У квітні 2025 року українська компанія 3DTech отримала коди для п'яти моделей дронів «Хижак Ребов». Ці дрони можуть працювати на відстані до 20 кілометрів. Це стало можливим завдяки тривалому процесу. Він включав боротьбу з бюрократією та технічними викликами. Процес кодифікації дронів важливий для інтеграції в логістичні системи оборони України. Компанія 3DTech виготовляє котушки для дронів. Сировину закуповують окремо. Олексій Жулінський, керівник компанії, розповів про труднощі на початку шляху. Бракувало чітких інструкцій і підтримки. Перші спроби кодифікації у жовтні 2024 року були складними. Не було методик, і інші дрони мали пріоритет. Лише на початку 2025 року ситуація почала поліпшуватись завдяки втручанню вищих органів. Компанія також розробила дрон-шутер. Він може знищувати ворожі безпілотники. Цей дрон оснащений гарматою, яка стріляє калібром 12 міліметрів. Інженери створили унікальний патрон, що компенсує віддачу. Попри технічні можливості, 3DTech стикається з юридичними обмеженнями у виробництві озброєних дронів. Компанія шукає партнерів для повноцінного виробництва. Потрібна ліцензія на піротехнічні засоби. Оптоволоконні дрони складно виявити. Це робить їх небезпечними. Росія також намагається розробляти подібні прототипи. Але до серійного виробництва ще далеко.